Другий місіонерський форум «Нехай прийде царство твоє» двадцять шостого та двадцять сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Місто Київ, Жовтневий палац.
Привіт!
Привіт!
Я Галя.
Мене звати Аня, і ми вже три роки живемо в Східній Африці, в країні, яка називається Уганда.
Ми там, тому що віримо, що велике доручення Ісуса Христа – це не вибір, це обов'язок кожного християнина.
В Євангелії від Луки Ісус Христос говорить, що Євангелія має бути проповідана до краю землі, і аж тоді прийде кінець. І доки ми живемо, ми маємо нести Слово Боже тим, хто його ще не чули.
Ми віримо, що Дух Святий Він побуджує кожного християнина доносити вістку про Ісуса Христа. І Бог шукає вірних воїнів, тих, хто готовий піти від Єрусалиму і аж до краю землі. Одного дня ми почули такий поклик. А ви?
Ми ще будемо ділитися своїми африканськими історіями на другому місіонерському форумі. Хочете почути?
Приходьте!
Приходьте!
Візьми участь у другому місіонерському форумі двадцять шостого та двадцять сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Більш детальна інформація за телефоном нуль шістдесят сім триста п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять п'ятнадцять або на сайті. Нехай прийде царство твоє.